Людина-павук два – це пряме продовження першої частини та відгалуження Майлз Моралес. І воно настільки пряме, що тут більшість частин міста – це ті самі локації, які були в попередній грі, точніше іграх. Але чи вийшло розробникам привнести в новий проект якісь кардинально унікальні рішення, щоб новий павук відчувався як нова гра, а не велике ді ел сі? Сьогодні з вами про це і поговоримо. Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд Людини-павука два від Insomniac Games. Як тільки почали з'являтись перші кадри гри в мережі, всі одразу ринули викладати скріншоти з районом Маленька Одеса. Це, якщо що, справжній район міста Нью-Йорк, про нього згадувалось навіть в стрічці з Ніколасом Кейджем «Збройний барон». І там справді проживає багато українців та росіян. В ній безліч україномовних вивісок та знайомих нам слів. Хоча магазин з вишивкою може вам запропонувати шаривари чомусь, а не шаровари. Також, якщо відійти від цієї помпезної алеї з українськими прапорами, то в цьому ж районі можна віднайти і багато, так би мовити, одеського наречія, як люблять дехто говорити. Але це нормально, адже в реальності там насправді куди більше такого, ніж в самій грі. На цю локацію так активно всі звернули увагу в перші ж дні, бо це перше місце, яке вам пропонують відвідати, щоб зробити фото і виконати побічне завдання. Причому сюжетного завдання в цей момент немає, тобто розробники так ненав'язливо, але майже змушують вас подивитись, яку вони наробили там красу. Ну і за це однозначно дякую, це дуже круто. Все автентично і красиво, хоч і подекуди з помилками в словах. Українські прапори, вивіски, колорит, все на місці. І хоч в грі немає української локалізації, все ж справа мови – це відповідальність не розробників, а видавця, тобто Sony. А от розробник, тобто Insomniac, молодці, їм величезний респект за маленьку Одесу. Але повернемось до основного. Що ж там по наповненню гри? Як я вже казав, Людина-павук два – це пряме продовження двох попередніх ігор серії. Тож якщо ви не грали їх, то вам зроблять невеличку ввідну і за дві хвилини перекажуть основні події приквелів. Цього разу ви маєте змогу грати як за Пітера Паркера, так і за Майлза Моралеса. Також в кількох моментах вам дадуть постелсити за Мері Джейн Вотсон, як і в першій частині. Та ще трохи дадуть побігати за <clears throat> спойлери. Обидва павучки мають спільні гаджети та спільну прокачку костюму. Натомість кожен з них має власний набір скінчиків, які, до речі, мають ще по три-чотири кольори кожен, та власне дерево вмінь героя. Цих дерев три штуки – Пітера, Майлза і спільне. Оскільки це все ж основна номерна частина, то більше вмінь саме в Пітера. Втім, його більше дерево зумовлене сюжетом, і частина вмінь будуть заблоковані. Хоча поза основним квестом ви ладні в будь-який момент обирати, за кого хочете грати. Але знову ж таки, десь відсотків шістдесят п'ять сімдесят ви в сюжеті гратимете за Пітера.
У відео спойлерів не буде, окрім тих, що Sony самі показували в своїх презентаціях. Так ось, як Sony продемонстрували раніше в трейлерах, Пітера Паркера якийсь період гри буде костюм симбіота. Саме з ним і пов'язана половина вмінь, які ви можете прокачувати. Активних у вас одночасно може бути всього чотири, і використовуються вони за допомогою натискання ел один та однієї з чотирьох основних кнопок дії – кружечок, трикутник, квадратик або хрестик. З гаджетами така ж історія, але тут треба затискати правий тригер. І на відміну від вмінь персонажа, гаджетів у вас всього чотири штуки, тому тут немає особливо з чого вибирати. Але це компенсується тим, що технічні знаряддя, як то гаджети чи костюм, можна апгрейдити. І тут в гри починається духота. Всі вище згадані девайси, так само як скінчики до костюмів та прокачка самого костюму вище згадана, використовують спеціальні жетони. І ось ці жетони видаються виключно за побічні завдання. Хочеш прокачати життя? Йди фотографуй будівлі. Хочеш прокачати дрон, який стягує ворогів павутиною докупи? Йди зачищай вулиці від бандитів чи збирай колекційні предмети. І так далі. Як отримати той чи інший ресурс, гра вам люб'язно пояснить, але за сюжетні завдання нічого окрім досвіду та однієї з чотирьох видів цих жетонів не дають. Причому інколи, щоб прокачати, скажімо, фокус костюму на два пункти, треба різні види жетонів, тобто виконувати різні види побічок. І якщо ви не любите гріндити, то по великому рахунку прокачувати ви зможете тільки вміння героїв, які розблоковуються за скілпоінти і отриманий досвід. Але апгрейд гаджетів та костюму, скінчики – все це про зачистку аванпостів і збір колекційних предметів. Дійшло до того, що щоб відкрити телепорт між районами, вам потрібно також виконувати побічки в цьому районі та здобувати репутацію. Я виконав десь по два-три квести всіх видів побічних завдань і пройшов сюжет повністю. І при цьому так і не розблокував жодного швидкого переміщення, а побічні квести за надзвичайно великим виключенням не викликають сильної зацікавленості, щоб змусити себе гріндити. Щоправда, тепер є такі повітряні потоки, між якими швидше можна пролітати, використовуючи планер, а-ля Breath of the Wild, точніше, летюча білка, мабуть. Але все ж навіть так, інколи вам потрібно по п'ять хвилин літати від одного сюжетного завдання до іншого. А хочеш телепорт – гріндь. І все це по великому рахунку в тих самих локаціях, що і були до цього. Так, деталізація стала в рази крутіша, деколи в будинках навіть можна побачити людей, які займаються своїми справами. І так, сам Нью-Йорк розширився десь на тридцять відсотків, мені здається, але по відчуттям, здебільшого, це все ще ті ж самі локації і той самий Нью-Йорк. Якщо ви не Digital Foundry, які роблять порівняння лоб в лоб, співставляючи дві картинки поряд, ви не відчуєте якогось кардинально нового та й взагалі нового досвіду від Нью-Йорку в сиквелі, окрім хіба що маленької Одеси. Коли робили по суті такі ж безпечні продовження для Horizon та God of War, то там бодай локації були здебільшого повністю нові або максимально перероблені. Навіть коса крива Assassin's Creed Mirage створила нове місто для своєї напівгри за півціни. А тут, на жаль, більшість Нью-Йорку залишилась така ж. Це, звісно, обумовлене сеттингом павука. І сюжетні місії стараються вас запхати в якусь нову цікаву умову, де в якомусь приміщенні вилазите, чи по якихось підвалах, чи каналізації. А під кінець, коли почнуть відбуватись певні сюжетні події, місто зміниться доволі кардинально. Але це на годинки дві в фіналі сюжету. І в цей період у вас, по суті, буде тільки один вид додаткових завдань. Увесь інший час, а це десь половина всього контенту в грі, це все ще той самий Нью-Йорк, що з першого павука, тільки трошки більший. Це навіть не те, що претензія до розробників, це скорше факт, і відчувається це трошки вторинним. Але якщо абстрагуватись від гріндволу, то сама прокачка доволі хороша. Вона продумана, в ній небагато розгалужень, але всі покращення потрібні і важливі. Навіть пройшовши кілька квестів по кожному з видів сейдів, мені вдалося трохи прокачати костюм, відкрити кілька нових скінчиків та проапгрейдити деякі гаджети. Звісно, дуже базово, але все ж це дало розуміння того, як прокачка впливає на гру. І вона справді є корисною і лаконічною, тим паче, що знайомитись з усіма навіть не розблокованими рівнями можна без будь-яких проблем. Вони не закриті туманом війни, як ті ж скіли Пітера Паркера, доки ви не отримали симбіота. А тому ви можете наперед вирішити, що для вас найважливіше прокачати в першу чергу – скритність, силу, здоров'я чи гаджети. Щодо павучків, то вони мають різні вміння, і те, що їх двоє, виправдано не тільки сюжетно, а й геймплейно. Майлз, окрім вищезгаданих гаджетів, має вміння, пов'язані з електрикою. Хто грав його спін-офф, той приблизно знає, як так сталося. Ще він має камуфляж і може ставати невидимим на певний час, що дозволяє ним краще знешкоджувати ворогів без прямої конфронтації. Пітер, в свою чергу, має чотири механічні лапи від самого початку гри, а потім ще й матиме симбіота, і спойлери-спойлери, якими може проводити спецатаки. І хоч загальний сюжет крутиться довкола центральної теми, все ж у обох хлопців є свої проблеми, які вони вирішують окремо без участі напарника. Тобто в кожного з павуків є власні побічні завдання, а також телефон, в якому вони можуть відслідковувати їх і за необхідності перемикатися між Пітером та Майлзом в будь-який несюжетний момент гри. Так, наприклад, в Майлза є побічне завдання допомогти музею музики, звідки зловмисники поцупили раритетні інструменти. А в Пітера є додаткові завдання, пов'язані з рослинами та, так би мовити, ГМО. Ще є кілька місій за спойлери, а також, якщо не помиляюсь, десь три місії за Мері Джейн. Про неї я розповідаю, бо вона ну не може бути спойлером, такі ж схожі місії були і в першій грі, тобто тут нічого нового. Але тут вона стала сильнішою, вона хоч не супергерой, але при цьому сильна та незалежна жінка, може вирубати величезного, надзвичайно навченого мисливця електрошокером і навіть бути пруткішою за деяких супергероїв, що виглядало трохи навіть дивно, якщо чесно.
Але загалом сюжет просто офігенний, фанати будуть в захваті. Я багато чув про те, що основний сюжет буцімто короткий, але я з цією думкою кардинально не погоджуюсь. Він якісний, він насичений, різноманітний, неймовірно видовищний вісімдесят відсотків всього часу і дуже цікавий. Займає він приблизно до двадцяти годин, і цього вистачає. В деяких місіях дуже нагадувало мені третього павука з Тобі Магуайром в головній ролі. Ну, саме по вайбу і в хорошому якомусь такому ностальгічному приємному сенсі. При цьому гра трохи обманула навіть мої очікування, бо коли я вже думав, що ось він кінець гри, трохи скромніший, ніж я собі уявляв, але все ж якісно написаний і вміло обіграний з темою симбіоту та Крейвена мисливця, гра в цей момент робить ще один виток і триває ще близько чотири години, мається на увазі сюжет. Одним словом, про основну історію я не можу сказати нічого поганого взагалі. Всім героям виділено достатньо часу, і хоч це гра в першу чергу про Пітера, а тому його в грі більше ніж Майлза, все ж в хлопчини також вистачає власної драми в цій історії. Тут багато цікавих персонажів, багато спойлерних, про які дуже хочеться розказати, адже вони тут є, але не буду, щоб не псувати вам враження. Та й взагалі, якщо ви полюбляєте всесвіт Павука, то ви зустрінете тут не один вау-момент. В моєму випадку було навіть на один вау-момент більше, адже єдиний раз, коли в мене був серйозний баг в грі, це після закінчення сюжету, коли Майлз перетворився на сірий кубик, і щоб стати знову Майлзом, мені довелося змінити скін персонажа. У всьому іншому, як до історії, так і до візуалу, претензій немає взагалі. Розробники трохи перекроїли під себе коміксний лор задля видовищності. Це може навіть трохи сперечатись з логікою, але подано все настільки помпезно і по-багатому, що ви просто забиваєте на якісь сюжетні допущення для того, щоб просто насолодитись тим, що відбувається на екрані. Єдине, але це те, що чомусь в грі додали доволі багато завдань, де треба на плечах доставляти людей до лікарні. Причому це потрібно робити навіть в сюжетних квестах. І один-два рази це навіть весело, особливо коли ви маєте Джона Джеймса на собі <laughs> тягнути. Але в третій раз чи четвертий ти вже просто думаєш, навіщо? Також відкриваючи завдання по сюжету, це видовищний бій з піщаною людиною. Але після нього, коли починається експозиція, вас засипають нудною ходьбою. На щастя, це недовго відбувається, але в пам'яті, на жаль, відкладається. Щодо боївки та загального враження від грання, то воно також дуже позитивне. У героя багато різних атак, якими при правильному жонглюванні можна робити дуже круті комбухи. Окрім згаданих гаджетів, активних вмінь і ефектних добивань, ваш герой тепер ще й має парирування, яке стало тепер надзвичайно модним в сучасних іграх. Плюс в гру додали можливість планирувати з будинків, що дозволяє швидше пересуватись містом. Та й взагалі, якщо чесно, то єдине, що в грі справді зроблено спірно, це побічні завдання і спосіб прогресії, коли абсолютно всі покращення гаджетів та костюму зав'язані на додаткових місіях. Та блін, навіть швидкі переміщення тепер залежать від побічних завдань. І ось якби не це, то Людині Павуку два можна було б давати найвищий бал. Також цього разу я з гри не забиратиму півбала за відсутність локалізації, бо хоч це і дуже важлива річ для українського гравця, все ж сам розробник Insomniac Games зробив все можливе, щоб вшанувати українців у своїй грі, показати цю підтримку і увіковічити це. Тому я гадаю, що не забрати півбала за локалізацію буде справедливо по відношенню саме до розробника. А тому SPIDER-MAN два отримує від мене вісім з половиною балів з десяти. В грі надзвичайно захопливий сюжет, продумана прокачка та система гаджетів активних вмінь, багато персонажів. Костюм також робить вашого героя сильнішим, і ви можете під свій playstyle обирати, що вам краще прокачувати першим. Причому, в залежності, який павук вам більше подобається, ви можете і тут обирати, якому персонажу прокачувати більше активних вмінь. Але все це, окрім досвіду самих павучків, заховано за гріндволом побічних завдань. Причому дуже і дуже махровим і штучним способом, що й не дозволяє мені поставити найвищу оцінку. За більшість основних завдань вам взагалі не даватимуть необхідних токенів для розвитку героя, тільки досвід для покращення вмінь. Так само, як респект районів здебільшого залежить також від побічних завдань, прокачуючи які вам відкривається телепорт до того чи іншого району Нью-Йорка. Але неймовірно видовищний та насичений подіями сюжет, цікава боївка, відчуття персонажа та інші вдалі, надзвичайно вдалі аспекти гри роблять Людину Павука два дуже рекомендованим до грання, якщо, звісно, вам сподобались перші частини гри. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Цього вже достатньо, адже ви цінуєте мій час та пророблену роботу. Дуже вам дякую. Сподіваюсь, вам справді сподобалося. Якщо так, то можете ще поставити вподобайку і підписатись на канал. Ну а якщо вам дуже сподобалось, то можете підтримати канал і фінансово. Особлива подяка ось цим чудовим людям, які вже це роблять, а також окремо дякую моїм мега та гігатронам. Ось тут ось з'явилося в якесь попереднє відео, яке вам пропонує YouTube з мого каналу. Можливо, ви його не бачили. Буду радий, якщо ви перейдете і подивитесь його також. Зустрінемося вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі і дай Боже!